Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Ободівка.
Крем-брюле. Хуба.
Чуєш мене, Трамп, ти Опа.
Цей мужчина тільки мій.
Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на важливу, трохи болючу, але надзвичайно цікаву тему – сучасна українська музика. Що з нею не так, чому її досі так мало в наших плейлистах і чому деякі все ще вмикають російський реп і виправдовуються, ну він же качає. Спробуємо розібратися разом. Одразу скажу, сьогодні ми не будемо говорити про легенд типу Скрябін, Океан Ельзи чи Бумбокс. Вони вже вписали свої імена золотими літерами в історії нашої культури. Сьогодні ми поговоримо про нову хвилю, про тих молодих артистів, які творять тут і зараз, і яких нам дуже потрібно підтримувати. Перше, з чого хотів би я почати, сучасна українська музика тісно пов'язана з тіктоком. Хіт без тіктоку – це вже рідкість, вірусні треки як короткий вистріл, що дає шанс артисту стати помітнішим. Саме тому так багато музикантів підлаштовуються під формат коротких, емоційних треків, що одразу чіпляють. А як щодо прослуховування російських треків? І ось тут починаються складнощі. Ми живемо в реальності, де музика – це не просто розвага, це позиція, це вибір. Часом важко зрозуміти, артист українець, але живе в Москві, співає російською і мовчить про війну, а інший росіянин, який донатить на Зе Се У, не боїться висловлюватись та підтримує українців. Як приклад, візьмемо російську співачку Монеточка. Вона не боїться висловлювати свою позицію щодо війни, підтримує наш народ, та й в цілому виступає проти путінського режиму.
Є така співачка, оця Копійка, і всі, типу, українчики, скажімо так, типу, які несвідомі, вони: вона зібрала на концерті там триста гривень для України, вона за нас. Яка різниця? Вона довгі-довгі роки ну, жила, типу, в Росії і спонсорувала їхнє середовище.
А ось український музикант Пошла Моллі, з однієї сторони його ставлення до війни в Україні має проукраїнську позицію і засуджує агресію Росії. Однак він уникає прямих згадок про війну, використовуючи загальні фрази. Крім того, гурт продовжує співпрацювати з російськими компаніями та отримує гонорари в рублях. Тож, як вибрати виконавця, щоб тебе не засудили? Правду кажучи, ніяк. Це питання без єдиної правильної відповіді. Музика в Україні тісно пов'язана з мовою, а мовне питання – це рана, яка болить до сьогодні. Не можна людині просто нав'язати «слухай це, а це ні». Кожен має свою голову на плечах і кожен робить свій вибір не тільки своїм музикальним смаком, а й з точки зору моралі. Окрім випадків, коли йдеться про прослуховування в публічних місцях, там закон вже визначив рамки, де що російська музика неприпустима.
Але якщо ми говоримо про українську музику, нам потрібно боротися за неї всіма силами. Багато років наші пісні були у тіні, їх ігнорували, замовчували, витісняли. Велика кількість музикантів робили хіти на російській мові, але сьогодні час змін. Підтримка – це не тільки лайк чи перегляд, це купівля квитків на концерт, репост та просування. Коли ти слухаєш українського артиста, ти даруєш йому шанс. Шанс творити, шанс бути почутим. За декілька років я знайшов дуже багато українських музикантів, які стали моїми фаворитами і які здивували мене своїми піснями. Ziferblat для мене головне відкриття двадцять четвертого року, поєднання вокалу, глибоких текстів і меланхолійної інструментальності, що пронизує до самих кісток. Mistmorn – це по праву мій найулюбленіший український співак. Дізнався про нього ще в далекому вісімнадцятому році, але актуальність та звучання його пісень як-не-як підходять під наші часи. Настільки атмосферної та красивої української музики і я ще не чув. Tumazar, ви б тільки бачили моє обличчя, коли той самий хлопчина, що викладав англійську в моїй стрічці TikTok, раптом дропнув свій перший на той момент трек. І скажу чесно, з того часу його музика не покидає мій плейлист. І це я назвав лише частину творців, чиї пісні звучать на новому рівні. А ви уявіть собі, скільки таких виконавців залишилося і досі непочутими. Якщо вам цікаво, то повний список моїх найулюбленіших виконавців я опублікую у своєму телеграм-каналі. А наступна тема не більш колюча. Чому треки типу Олег, Тьотя чи Мущина – це не привід висміювати ці пісні через те, що над ними рофлить весь TikTok? Я вважаю, що треки такого виду діляться на два типа. Перший – це вірусні пісні, основною метою якої є поширення їх через заїдаючий приспів. Другий – це ті треки, які були зроблені для аудиторії сорок п'ятдесят плюс. Але через те, що більш молодому поколінню така музика не заходить, вони починають над нею глузувати. Так, є треки, після яких хочеться запитати, хто це випустив у світ. Але це не суть української музики, це просто її один шар. Ми не можемо вимагати ідеалу з перших кроків, музика має право бути різною, веселою, сумною, наївною і навіть дивною, дуже дивною. Але не такою дивною, як мій телеграм-канал, де знаходяться всі новини про наступні відео та не тільки. А якщо маєш бажання та можливість, можеш підтримати мене фінансово. Та окремо дякую цим людям, які підтримали цей канал донатом. А, все, я можу починати? <clears throat> Коли ми слухаємо своїх, ми не просто підтримуємо артистів, ми будуємо себе, ми будуємо свою країну. Тому сьогодні обери українське, дай шанс новій пісні, новому голосу, новій історії стати частиною твого серця. Бо музика – це більше, ніж звук, це значущий пазл нашої культури. Пишіть у коментарях свій улюблений трек, давайте ділитися музикою, яка об'єднує разом. Почуємось у наступному відео і пам'ятайте, хто насправді бореться за змогу слухати українські пісні.
Так, так. А, так, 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 так. Та цим людям, які підтримали мене, підтримали мене, мене, які підтримали мене, які підтримали мене. Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами. А на цьому все. Пишіть у коментарях свій улюблений трек. Давайте ділитися музикою, яка об'єднує разом. Починаємо у наступному відео. Пам'ятайте, що українські пісні, блядь, все, да, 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 я заканчую запись, наконец-то, блядь. Це просто вау.